2020-2024 роки, мабуть, відбувся новий рівень стабільності. Президент же Володимир Зеленський, голова НБУ, вони змінюються. Змінюються як в калейдоскопі. Ну, наприклад, Яків Смолій, потім Кирило Шевченка, далі Андрій Пишний. І кожен з них говорив про цю стабільність і макрофінансову рівновагу. Але ціни на хліб, пальне, комуналку зростали. Курс долара зростав. Інфляція зростає. Гривня стабільна? Так, стабільна, але тільки на паперах. І ось питання до влади в першу чергу щодо відповідальності. З 91-го року, якщо ми кажемо про часи незалежності України, жоден голова Національного банку не поніс відповідальності за обвал гривні. Далі, жоден президент не відповів за призначення свого, в лапках, свого голови Національного банку, бо він пропонував кандидатури до Верховної Ради, і, відповідно, депутати Верховної Ради вже голосують за оцього голову. Так ось, жоден депутат, який голосував за голову Національного банку, не звітував перед людьми за оцю стабільність. Жоден президент, жоден голова Національного банку і жоден депутат не відповіли за стабільність грошової одиниці. А тим часом пенсії з'їдає інфляція. Зарплати знецінюються. Ось що таке так звана стабільність в Україні грошової одиниці. І навіть банківські заощадження з кожним роком втрачають свою вагу. Ось що таке стабільність. І ось які наслідки цієї так званої стабільності. То може проблема не в курсі долара, а в курсі держави? Можливо, так? Де за провали оці, ніхто не відповів. Ніхто ж не відповів? Ніхто. Ось що таке відповідальність.